Всім привіт! Ви на каналі Дівчачі діла. І сьогодні ми будемо з Дані соревнуватись. У нас є от такі от великі персики. Ні, це не персики. Я не знаю, як воно називається. Ми маємо так от брати двома цими ручками, такими паличками. Оці персики.
Зубочистками?
Та зубочистками. Оці ті штуки, ті, що можна їсти, і будемо складувати в тарілочки. І потім в кого більше, якщо я там більше назбираю, я Дані буду загадувати завдання. І він мусить його виповнити. Ну що ж, приступимо? Приступимо?
Так.
Що ж, ми починаємо. Раз, два, три, почали. Ой, впало. Ой, впало. Ого. Впало. Так, не штовхай мене. Я знаю, що ти виграєш. Ай. О. А. Хочу попробувати два. Ні, два набереться.
Так, тепер перерахуємо перше я, може? Так.
Так.
Раз. Два.
Став на стіл.
Два. Три. Чотири. П'ять. Шість.
Сім,
вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, 21. 21 штука.
22.
Ладно, 22. Ай.
Так, 22 в мене, а скільки в Юлі?
Ой, та мене набагато менше. Раз, два, три, чотири,
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16,
17, 18, 19, 20, 21. Ну, на одну штучку у Дані більше.
Давайте, я виконую завдання, як за правилами. Яке завдання ти мені задаєш?
Треба тобі десь, скажу, п'ять разів віджатись.
Віджатись?
Так.
Ну ладно. Зараз я піду. Візьму камеру. Дай. Зараз я таки буду віджиматись. А вдруг мені задали таке завдання.
П'ять раз віджатись, віджатись, віджиматись.
Отут?
Ні, отак.
Ні, так ні, да.
Ну, добре. Два, три, чотири, п'ять, шість.
Що, п'ять ти казав? Ну все, я віджалась. Тепер далі приступаємо.
Так.
Зачекай. Берем. У нас є отутка три раунда.
Перший раунд я виграв.
Та,
ще подивися на другий раунд.
Раз, два, три,
почали.
Риця.
А, чекай, стоп гри. Вони всі покотились тут.
Ладно.
Всі покотились.
Тепер я рахую перша. Раз, два, три. Тримай, дай таку загороду, щоб воно. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 штучка.
Як було перше.
Та відпускаю.
В мене набагато менше.
А може і більше.
Два, три, чотири.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15,
16, 17, 18, 19, 20. Yes!
Два,
1-1. А потім буде вирішальний раунд. Хто виграв? Я говорю, станцюй танець «Чайки, чайки на просторі».
Ну, попробую.
Напротив. Давай.
Ну, я ще то не вмію добре.
Дивіться, як має вийти. Море, а на море чайки, чайки на просторе кричать: «Море, море, привіт». А тепер ти, Дань.
Море, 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 Чайки, чайки на просторе кричать: «Море, море, привіт».
показувати? Молодець. І тепер вирішальний раунд. А якщо от в останньому раунді я програю, то мені Даня буде один раз в дупу копняк робити. А якщо він програє, значить наоборот.
Але треба, щоб було видно на камеру.
Так.
Раз, два, три, почали. Якщо буде одинаково,
Ну ладно. Тепер Даня рахує.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10,
11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22.
22 штуки. Ну ясно, що там вже Даня виграв. Ну що там спорити?
Треба ще подивитися.
Раз, два, три, чотири,
п'ять, шість, сім,
сім, вісім, дев'ять, 10, 11, котиці, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 17, 18, 19, 20, 21, 22. У нас однаково. Ну ладно, робимо ще один раз. Робимо ще раз. Останній раунд. Якщо знову буде однаково, ну то що робити?
То десяте.
Раз. О, а давай руками, але брати по одній штучці.
Давай. Раз, два, три, почали. Я пишу.
Даня, двома не можна руками. Даня, а чого ти по дві? Значить, оця моя вже.
Добре.
Ти по дві взяв.
Та ясно, що Юля.
Я тепер перша.
Ясно, що вона виграла.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18.
15,
Ну ясно, що Даня виграв.
Ще не видно. 18 штук.
19. 19.
18.
Один. Добре, 18. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. 9, 10, 11, 12,
13, 14,
15, 16, 17, 18, 19. Йой, так нечесно.
Так, давай, давай.
Ну що ж, як по правилах, так і треба.
Давай. Ну так, давай. Став камеру. Так, давай, обертайся. Обертайся на камеру. Ні, обертайся, щоб було видно.
Так.
Ні, щоб було видно.
І так видно. <laughs> А мені малий. Ну що ж, всем пока. Ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. Всем пока. Пока-пока.